Виконуємо номер 360 із підручника Алгебра 7 та номер 13.29 із підручника Математика 7. Інтегрований курс, частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Знайдіть значення х, для якого справджується рівність. І три рівності. Приступаємо до виконання. Щоб поділити два степені з однаковою основою, потрібно основу залишити без змін, а показники степенів відняти. Отже, маємо 9 відняти 1 дорівнює 9 відняти х. Перенесемо х у праву частину, змінивши знак на протилежний, а 9 і 1 у ліву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо х дорівнює одиниці. Знову ж ділимо два степені з однаковими основами, показники віднімаємо. Тепер переносимо мінус 7 у праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо х дорівнює 16. Ділимо два степені з однаковою основою. Показники віднімаємо. Мінус х залишаємо у лівій частині, 12 переносимо вправо, змінивши знак на протилежний. Мінус х дорівнює мінус 5, отже х дорівнює 5. Номер 360 із підручника Алгебра 7 та номер 13.29 із підручника Математика 7. Інтегрований курс, частина 1 виконано.